У п'ятницю перший урок, який відвідали учні десятого навчально-виховного комплексу, був уроком мужності. Школярі разом зі своїми учителями згадали історію та закликали всіх пам'ятати, якою ціною дісталася українцям перемога у війні.
дев'ятого травня ми, ну, як, повинні завжди пам'ятати. У мене у самого прадід герой е, війни, хоча він не з Лозової. Звичайно, завдяки нашим ветеранам ми маємо сьогодні мирне життя, хоча взагалі там як на Донбасі також ця ситуація. І сподіваюся, що мир ск- е, настане скоро.
дев'яте травня – це для мене і для моєї сім'ї дуже велике свято – День перемоги. Мій прадідусь Шиян Іван Микитович погиб з битві з фашистами. Він пройшов всю війну. Помер він дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в, в, на Восточній Прусії в, на станції Фішхаузен. Я хочу покласти ці квіти на меморіал слави, щоб ще раз згадати свого прадідуся. Ще в мене є дідусь, який є в народознавчому музеї. Він теж пройшов всю війну. Помер він тисяча дев'ятсот шістдесятого року.
Не можна забути подвигу українських солдат, які віддали життя за щастя е, і мир на землі. Кожен клас виділяє час для того, щоб вшанувати пам'ять е, загиблим, е, восславити е, живих.